З наближенням Адвенту або вже й у період очікування в області проводиться все більше так званих благодійних адвентських ярмарок. Днями таку подію вперше організувала реформатська громада міста Чоп. Місцем проведення обрали подвір'я біля церкви, де на гостей чекали численні подарункові вироби, пов'язані з Різдвом, смачні тістечка та гарячий обід. Прикраси, медові та відомі трубчасті калачі, які були представлені на ярмарку – результат роботи місцевої молоді, вірян та пресвітерів.
Karácsonyra. Nagyon nagy paletta lett a végére, sokkal nagyobb, mint amit terveztünk.
Виявилося набагато більше продукції, ніж на яку кількість ми розраховували.
Vannak adventi koszorúk, kopogtatók, ilyen karácsonyfák, saját készítésű dísz, karácsonyfa dísz, házi készítésű sütemények, szóval nagyon széles választék készült így el.
Тут можна побачити віночки, ялиночки, різдвяні прикраси ручного оздоблення, вироби макраме та домашню випічку. Тобто дуже багато всього. Організатори заходу навіть не мріяли про те, що на ярмарку утворяться черги з бажаючих долучитися до заходу. Це, за їх словами, ознака того, що місцеві мешканці підтримують мету ініціативи.
Nagyon örültünk, hogy jöhetünk, első alkalommal került megrendezésre ez Csapon, úgyhogy a gyerekeknek édességet, fenyőfadíszt, hát amit a szemük meglátott.
Ми раді, що могли долучитися до першого адвентського ярмарку тут, у місті Чоп. Ми придбали солодощі для дітей та декілька прикрас на ялинку. Також ми вже дуже чекали на відомі трубчасті калачі.
Kürtős kalácsra nagyon vártunk.
Так ми краще можемо готуватися до Різдва, адже це додає настрою.
Jobban tudunk az adventre így készülni, ez megadja a kezdő hangulatot.
Молодому поколінню теж сподобалася ініціатива благодійного ярмарку.
Finom kalácsok, szép karácsonyfadíszek, szép minden.
Смачні калачі, гарні прикраси для ялинки – усе дуже гарне. Я скуштував трубчастий калач, і він був дуже смачним.
Finom.
Організатори ярмарку пригощали відвідувачів гарячим обідом, бограчем і пончиками з домашнім варенням. Незалежно від того, робили ті покупки чи ні. Люди із малозабезпечених сімей отримали ще й їжу з собою.
Nagyon jó, és gyakrabban kéne ilyeket csinálni, mert szerintem minden ember el szeretne jönni, meg szeretné nézni.
Це дуже хороший захід, і було б добре частіше організовувати такі, адже кожна людина прагне побачити таку красу. Ми вдячні організаторам за смачний бограч, за солодощі та за старанно виготовлені різдвяні прикраси.
Nagyon szépen köszönjük a fáradalmat azért, hogy megfőzték ezt a bográcsot, azért, hogy megsütötték a süteményt.
Сподіваюся, що ми частіше будемо бачити такі заходи та одне одного у ці важкі часи.
Hát na, meg ez a díszítés is nagyon szép, úgyhogy nagyon örülünk neki.
Дякуємо. На думку багатьох учасників, поряд з наїдками, якими можна було поласувати, захід дав можливість поповнити і духовні сили.
Я дуже рада, що проводить церква такі заходи. Це є дуже гарно для людей. Люди можуть прийти сюди. Я відчуваю себе, що дух Різдва відчувається тут, що дуже люди чуйні і добрі. Хотілося б побільше таких заходів проводити для людей, щоб вони відчували дух Різдва і що цей праздник наближається, що це не просто свято, а дух Різдва має бути в кожній родині і дуже хороше відчуття. Я дуже гарно, дуже дякую спонсорам, дуже дякую людям, які це все готували.
Ez óriási,
Óriási, nagyon, nagyon örülök ennek, lélekbe is, lélekbe különösen.
Це чудова ініціатива. Я дуже рада, що мала можливість долучитися. І я окремо тішуся, що нарешті я мала можливість потрапити до цієї чудової церкви.
És nagyon örülök, hogy itt lehettek, és aminek legjobban örülök, hogy végre sikerült bejutnom ebbe a gyönyörű templomba, belül meglátogatni.
Я мешкаю неподалік, але зсередини ще не бачила цю церкву. Це для мене велика радість, якою я прагну поділитися з іншими, щоб кожна людина мала таке відчуття у своєму серці.
Eljártam itt előtte, meg itt lakom nem messze, és nagyon nagy vágyam teljesült.
Такі заходи зближують людей, і можна відчути, що любов діє.
Én nagyon boldog vagyok. Én ezt a boldogságot most mindenkinek szeretettel sugárzom tovább, legyen mindenki ilyen boldog.
У буденному житті ми часто проходимо повз одне одного, але любов має залишатися, і тут ми це відчули.
Az embereket összehozza, közel hozza egymáshoz.
Для мене це була велика радість, і я вдячна Богу за те, що змогла побувати на цьому передріздвяному ярмарку.
És itt meglátszik az, hogy a szeretetnek működnie kell. És működik is. Csináltak.
Усе дуже гарне і велика подяка організаторам.
Nagyon ügyesek vagyunk mindenkinek. Hála és köszönet.
На подвір'я реформатської церкви міг зайти кожен бажаючий. Звичайно, не мало значення, якої національності або конфесії людина. Багато відвідувачів зупинялися біля вертепу, встановленого поруч із дійством.
Nagyon szépen sikerült ez a mai adventi vásárunk.
Цей ярмарок вдався на славу. Вдалося презентувати різноманітні вироби, які були зроблені власноруч.
Sikerült az asztalt nagyon-nagyon sok szép mindennel feldíszíteni, saját kezű munkáinkkal, adventi mindenféle díszek, gyertyák, mécses.
Прикраси, свічки, пряники, які готувала молодь та старші члени нашої спільноти. Ми спекли 11 видів домашнього печива та пропонували їх гостям зі склянкою гарячого чаю, кави.
Betlehemi sátorban láthatjuk a kis Jézust középen, őt körbeveszik szülei, Mária és József, hát és persze ott vannak a kis állatok is, ugye a kis bárány, mert hiszen Jézus jászolban született.
Також ми встановили вертеп, де ви можете побачити Ісуса, Марію та Йосипа, і, авжеж, там присутні тварини, адже Ісус народився у хліві. До успіху заходу долучився і підприємець, який надав свічки з бджолиного воску. Учні катехитичної школи прикрасили їх, зробивши ще більш вишуканими.
Maga az advent, a 4 hét is az az időszak, amikor kicsit lelkiekben is, kicsit tudatosan is közösen készültünk.
Адвент – це той період часу перед Різдвом, коли ми більш свідомо разом з спільнотою готуємося до свята народження Ісуса. Цей захід пройшов дуже вдало, як і всі інші заходи, які ми проводили у спільноті.
Külön köszönet mindazoknak az embereknek, azoknak a támogatóknak, akik elkészített saját kétkezi munkájukkal hozzájárultak ehhez a naphoz, és Istenünk áldását kívánjuk mindenki életére.
Окрема подяка кожному, хто допоміг та підтримав нас, та власноручно створеними прикрасами та смаколиками долучився до адвентського ярмарку. Хай благословить кожного Бог. Реформатська спільнота міста Чоп прагне започаткувати традицію, тому наступного року також планує організувати адвентський ярмарок у дусі любові та підготовки до свят.